Look who's scampering along.
Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал.
Go ahead. Lead me to your nest.
І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою BloodRayne, бляха-муха. Я знову від... відстаю від цього. Я не знаю.
Ugh! I lost him.
Хм, як видно, я відстав.
Ugh, it's all over. Look who's scampering along.
Так.
Go ahead. Lead me to your nest.
Як мені туди застрибнути? Ну, ось так десь застрибнув, тепер будемо його переслідувати. Якби не ці будиночки з такими дахами, то бляха-муха мені не солодко прийшлося. Ось так буду переслідувати його. Хоч благо здоров'я вистачає. А, я тільки здоров'я своє втрачаю. Як я міг промахнутися? Бісова вода. Хм. Ну, ось так буду бігти. Ну все. Мені гаплик. Мені гаплик. Ну, як і очікувалось. Гаплик.
Look who's scampering along. Go ahead. Lead me to your nest.
Зараза, не долітаю.
Ugh! I lost him.
Як завжди, ця, ця місія занадто складна.
Ugh, it's all over.
Вона просто занадто складна.
Look who's scampering along. Go ahead. Lead me to your nest.
А чому в мене не виходить просто залетіти на дах? А, у мене на цей раз вийшло. Ось так, може я тут просто поспішаю. Але якби не дахи ці, то якось було б не досить простіше, бляха-муха. Вони чимось кидаються. А ось ми його і переслідуємо. Так, я кому говорю стояти? Стояти кому говорю. Головне з даху не звалитись. Ой, ті, що там на даху стоять собі, спостерігають. Ось і він.
Ой, бляха-муха, я що, не той шлях вибрав, чи що? Бляха-муха. Я не туди зараз повернув. Просто не туди повернув. Хоча й трохи далі просунувся, але я все одно відстаю. Ну,
Ugh, I lost him.
на цей раз я далі просунувся.
It's all over. Look who's scampering along. Go ahead. Lead me to your nest.
Ось так десь. Переслідуємо ось так. Будемо по дахах стрибати. Так, у мене свої справи, чувачки. Я знову не туди повернув. А. Ну все, гаплик мені. Ні, до даху я не можу дострибнути. Просто фізично не можу дострибнути. І мені гаплик. Гаплик. Ну. Ну, як і очікувалося. Як і очікувалося.
Look who's scampering along. Go ahead. Lead me to your nest.
Так, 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 так. І тепер по лівій стороні бігти мені. Або я не знаю, яку сторону, можливо, цю. А! Я ж натискав на пробіл. Чого ж воно не спрацювало? Що за гра бісова? Я не можу до даху дострибнути через цю воду бісову.
А ця гра з мене просто знущається. І все. Вона просто з мене знущається.
Look who's scampering along. Go ahead. Lead me to your nest.
Так, чувачки, перепрошую. Я б вами поживився, але мене особисті справи очікують. А, я не дострибнув. Ну ось так буду десь переслідувати. Іншого виходу в мене немає. Я ще й втрачаю з вигляду, бо ця вода мене просто напрягає. Бо тут село затоплене.
Ugh, I lost him.
Хм, треба якось подумати більш добре.
Oh, it's all over. Look who's scampering along. Go ahead. Lead me to your nest.
Можливо, прийдеться мовчки грати. О, добре. Що я застрибнув на дах. Хоч на цей раз в мене...
Lovely.
Хоч якось... Бляха-муха. Пізно натис... Дуже пізно натиснув на пробіл. Досить пізно натиснув. І воно не спрацювало. Та ще й гра досить гучна, і налаштування не зберігаються. Просто не зберігаються. Я буду його ось так переслідувати.
А! Я якийсь човен бачу.
Oh, end of the line.
Походу, човна я помітив.
Hmm, what if...
Ну, човен це хоч щось в порівнянні з тим, що стрибати по цих дахах.
Mother of God. Only one way to find out.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!